14 грудня у Переяславі в резиденції Святого Миколая, що на вулиці Шевченка, 6, для дітей провели майстер-клас з виготовлення новорічної зірки, а також занурили в казкову атмосферу. Вже другий рік поспіль НІЕС Переяслав організовує для дітей хатинку Святого Миколая. Всі охочі батьки можуть подарувати святкову атмосферу своїм дітям.
Це свято, яке чекають дітки кожного року. Вони готують листи. Якщо ж листи вони вдома не підготували, то вони приходять до нас. У нас є стіл, за яким дітки сідають і пишуть лист Святому Миколаю. Потім для діток існують майстер-класи. Це виготовлення іграшки на ялинку, це виготовлення різдвяної зірки та багато іншого. Після чого дітки йдуть до Святого Миколая. Вони йому розповідають про свої бажання, залишають лист і чекають на подарунок.
У резиденції є тематичні фотозони: вертеп з малим Ісусиком, новорічна ялинка, різдвяний стіл з дідухом та камін, біля якого люблять фотографуватись родини.
Дітки прийшли виготовляти різдвяні зірочки. Обирали з-поміж різних іграшок, але зупинилися на іграшках, тому що їх можна використати на зірочках, тому що їх можна використати на Різдво, коли дітки будуть колядувати, вони стануть в нагоді їм. Я провела перший клас, перший А клас, друга школа. Я думаю, що не тільки для першачків це цікаво, а і для діток старших теж буде цікаво тут побувати.
Також можна насолодитись виставкою старих новорічних іграшок, якими раніше прикрашали святкові ялинки. А ще у резиденції вивісили найбільший прапор України, який є у Переяславі. Після майстер-класу діти вирушили до Святого Миколая, де віддали свої листи з побажаннями, завчасно підготовленими вдома. Розповіли вірші, разом заспівали святкову пісню та зробили спільне фото на згадку. А чудотворець у свою чергу пообіцяв, що слухняні діти обов'язково отримають бажані подарунки.